Добрий день всім, хто завітав до прес-центру. Вітаємо також наших онлайн-глядачів. Сьогодні будемо говорити про справу так званого кримського диверсанта, як його називають російські медіа. Маємо в гостях правозахисників, маємо в гостях родичів нашого громадянина України, який сьогодні утримується окупаційною владою в Криму. Пане Ігорю, прошу вам слово.
Да, доброго дня, колеги. Ми вас запросили для того, щоб повідомити, ну, хоча б ту інформацію, яка зараз нам відома. А, м, зараз а, дійсно таки і по сьогоднішній день адвокат наш, незалежний адвокат, якого найняла сім'я, Ф С Б досі не пускає його до Жені. Ви, напевно, що бачили цей, ну, його навіть не можна назвати якимось документом, це клаптик паперу, повідомлення Ф С Б про те, що начебто Женя відмовився від адвоката, немає жодного підпису, ми не знаємо, що це за слідчий тоді був, да, писав, друкував це повідомлення. І окрім номера реєстрації цього повідомлення, тобто в тому, в цьому документі нічого нема. А якщо навіть звертати увагу на російське законодавство, то для того, щоб підозрюваний написав цю відмову, да, він має сам від руки її писати і ставити свій підпис, тобто, ну, цей клаптик його навіть не можна просто і, да, за документ вважати. А на сьогоднішній день ми маємо рішення Європейського суду, який зобов'язав Російську Федерацію надати інформацію про обставини цієї справи, а також про умови, в яких утримують Женю, а також зобов'язав допустити туди консула і незалежного адвоката. Росія, в принципі, як завжди, ігнорує рішення Європейського суду. А, ну, якщо казати про консула, то, напевно, щоб і чекала того, щоб консул приїхав, тому що це є підставою вважати, що Україна визнає це російською територією, Крим, да, тому ми розуміємо, що консул не може туди приїхати, але там знаходиться наш адвокат, він кожного дня а, намагається дістатися Жені, він кожного дня а, розмовляє, а, приходить, отримує відмови а, і так далі. І по цей день. Що в нас зараз є за інформація? Від джерела, яке ми не можемо зараз назвати, від людини, яка наближена до силових структур Криму, ми точно знаємо, що перші три дні, ну, ми про це вже і повідомляли, да, і бачили, що в якому стані Женю на відео, тобто, що його катували. Це не є для нас сюрприз, просто ми тепер маємо, ну, таке підтвердження тому що цьому джерелу ми довіряємо, про те, що перші три дні, це якраз оті три дні, коли від дня, коли він зник, і до дня, коли його вже показали по російським ЗМІ з так званими там зізнаннями чи свідченнями якимись. Ми знаємо, що його катували, ми знаємо, що одягали наручники, що прив'язували скотчем до стулу, що пускали електричний струм, надягали пакет на голову і таким чином добилися того, щоб він сказав на відео те, що їм треба, щоб він сказав. Такими ж самими діями було досягнуто і відмови Жені від адвоката родини. Звичайно, що ну, в таких обставинах ну, не можна вважати, не можна вірити будь-кому і вважати, що це, це відмова, якщо вона дійсно була, що вона, в принципі, об'єктивна. Звичайно, це все під катуванням, під тортурами. І ми також знаємо адвоката, ми знаємо адвоката ФСБшного, який був призначений окупаційною владою Криму. Це Полозова, Помозова, вибачте, Ольга Володимирівна, вона була призначена. Вона з, наскільки ми знаємо, взагалі там з іншого округу. Тобто це людина, яка там просто для галочки існує. У мене є її контакти. Перший раз мені вдалося додзвонитися. Вона пообіцяла, що зараз от на засіданні давайте поговоримо потім. Далі просто ігнор. Тобто, ну, вона почула, хто до неї дзвонить, і звісно, що на контакт ні на який не йде, а родину ні про що не повідомляє, і скільки ми до сьогодні намагаємося з нею зв'язатися, жодного, тобто жодного контакту в нас немає, нас просто ігнорують. В принципі, коротко, ось, ну, це така свіжа інформація, яку ми маємо саме звідти.
Дякую, Ігорю. Дійсно, ми боялися, що у цій справі можуть бути катування, тому що, на жаль, це вже така постійна практика силових структур у Криму, як у Криму, так і у інших справах наших українських політв'язнях. Якщо ви згадаєте справу Олега Сенцова, і Геннадій Афанасьєв якраз розповідав, які саме тортури до нього застосовувались, ми бачимо майже ті ж самі методи. Якщо згадати справу Олександра Костенка або Андрія Коломійця, також вони називають майже ті ж самі методи: скотч, пакет на голову, електричний струм. Тобто це ми бачимо вже не перша справа, де люди, які стали заручниками цих політично мотивованих справ, повідомляють майже про однакові катування. Тобто це вже говорить про таку системну практику, яка застосовується до українців, які стали, ну, по суті, сьогодні заручниками Кремля, про що вже неодноразово говориться. Що стосується безпосередньо цієї справи, яка, так скажемо, отримала назву так звана справа українських диверсантів, то дійсно на сьогодні вона одна з найзакритих справ по Криму, тому що на сьогодні навіть важко сказати, яка сама стаття, за якими статтями ці люди обвинувачуються, тобто є лише якісь публічне повідомлення, начебто з посиланням на Ф С Б, але так, щоб дійсно побачити всі ці матеріали, І зрозуміти, за якою статтею хоча б обвинувачують наших громадян, важко сказати. Є різні дані, наприклад, Ем Зе Ес України вчора повідомляли нам, що також вони намагалися отримати від Росії інформацію про українських громадян, які зараз затримані за цією справою. В першу чергу питали і про Євгена Панова, і по Євгену Панову Росія відповідала, що начебто це стаття двісті вісім, але ми точно не можемо стверджувати, що це саме так, тому що це просто могли сказати в повідомленні Ем Зе Ес, а дійсно за матеріалами справи можуть бути інші статті, тому що, наприклад, Оксана Захтей, яка є дружиною іншого затриманого, це Андрій Захтей, вона якраз говорить, що їй начебто повідомлялася інша стаття, це статті, які належать до так званих терористичних статей, тому навіть сьогодні сказати, хоча б якась сама стаття їм інкримінується, також важко. І нас трошки здивувала стаття двісті вісім. Чому? Тому що вона стосується просто незаконного військового формування, тобто там нема мови про диверсію або про тероризм. Тому поки що не можемо сказати дійсно, яке ж все ж таки буде обвинувачення, тому що дійсно адвокат, що найнятий родиною, не може отримати доступу до матеріалів справи і взагалі до пана Євгена. Що стосується тортур, то така, також додам, що Оксана Захтей, яка також е, маємо з нею контакт, вона також повідомляє про те, що до її чоловіка були застосовані тортури і е, вимагали майже те ж саме – дати свідчення, які влаштовують Еф Ес Бе, і також відмовлятися від будь-яких зв'язків е, з іншими адвокатами, якщо вони будуть намагатися війти у справу. І там, і там є так званий призначений адвокат, але, наскільки ми розуміємо, ту інформацію, яку можемо е, отримати, вони дійсно як захисники не виконують своїх функцій, тому що, наприклад, якщо говорити якраз про намагання Ігоря зв'язатися з призначеним адвокатом е, Євгенія, то вона якраз зобов'язана була зв'язатися з родичами, сказати, в якому стані перебуває на сьогодні, навіть якщо вона є призначеним адвокатом. Але вона повністю ігнорує як дзвінки родини Євгена, так і дзвінки адвоката, який є за договором з родиною. Тобто вона повністю уникає розмов про це. Тому якраз це також чіткий доказ того, що вона не як захисник діє, а як, скажімо так, людина, яка підтримує версію слідства. Що стосується слідства, то також дійсно на сьогодні навіть за нормам російського законодавства, яке зараз поширюється на території Криму, також з самого початку було багато порушень, тому що протягом, наприклад, сорока восьми годин Росія повинна була повідомити Україні, що вона затримала таких-то громадян України, де вони знаходяться, в якому стані і так далі, і так далі. Цього не було зроблено, навіть точно не зрозуміло, коли саме був затриманий пан Євген, або це десяте серпня, про яке говорить Еф Ес Бе, або дійсно сьомого серпня. Тому також тут чіткої інформації нема. Наприклад, дружина Андрія Захтея, вона говорить, що він взагалі був затриманий ще шостого серпня, начебто також обманним шляхом його викликали кудись на заказ, ну, тобто просто перевезення якихось ось пасажирів, але замовлення не було. І після цього його затримали. На наступний день, сьомого серпня, до неї прийшли з обшуком. Що стосується третьої людини, це Сулейманов. На жаль, на сьогодні у нас майже взагалі жодної інформації про нього немає, нема контактів з родичами. Повертаючись до справи і стану взагалі справи щодо Євгена Панова, на сьогодні ми змогли з'ясувати, що, скоріш за все, цю справу веде група слідчих, тобто їх декілька цих слідчих. Щонайменш нам відомо зараз хоча б одне прізвище слідчого, який від Ф С Б веде цю справу. Це Голишев Михайло Олександрович, Олександрович, вісімдесят другого року. Він зараз, скажімо так, якщо можна сказати, займає посаду слідчого Ф С Б і якраз пов'язаний з цією справою, але він, скажімо так, добре відомий вже і нашим правоохоронним органам України. Він, по-перше, на нього заведена кримінальна справа, і він є у розшуку на сайті М В С, якраз за статтею чотириста вісім, це дезертирство, а також Служба безпеки України також Голишева розмістила у переліку якраз тих самих співробітників С Б У, які зрадили України, які перейшли на бік Російської Федерації. І зараз, скажімо так, дуже активно виконують свою таку зрадницьку функцію, переслідуючи громадян України, які проживають або опинилися в Криму. І що говорити щодо політично мотивованої справи, то також якраз особа самого Голишева і говорить про те, що це ще одне свідчення, що це сфабрикована і політично мотивована справа. Чому? Тому що сам Голишев Михайло вже був, скажімо так, його діяльність правозахисникам та і журналістам багатьом з вас, я думаю, вже відома, тому що він, скажімо так, в лапках засвітився в певних політичних справах. Це справа Хізб ут-Тахрір, що найменш нам відомо, що одинадцятого лютого цього року він брав участь у діях щодо одного з затриманих по справі Хізб ут-Тахрір, це Муслім Алієв, тобто коли у нього проводили обшук. Також не так давно була інформація від самого Ігоря Бурдиги, який є журналістом Р Б К України. Якщо пам'ятаєте, він писав статтю про те, як він з'їздив в Крим, як він потрапив якраз до Ф С Б, як його затримали, як від нього під тиском брали свідчення начебто про блокаду Криму, хоча він говорив, що жодного відношення немає. І якраз той самий Михайло Голишев брав у нього ці свідчення під тиском кримінального переслідування. Тому ця людина вже нам відома як людина, яка неодноразово брала участь в переслідуваннях, кримінальних переслідуваннях людей саме за політичними мотивами. І тому для нас це свідчення того, що, на жаль, для Євгена Панова це, скажімо так, негативна ознака, тому що це ще зменшує його можливості на захист, на правовий захист там у Сімферополі. Але все ж таки ми сподіваємося, що і через тиск Європейського суду, який зараз вимагає від Російської Федерації надати інформацію про стан Євгена і також надати доступ адвокату, і також через найближчі міжнародні заходи, які, як ви знаєте, скоро будуть, це і конференція О Б С Є, яка якраз стосується цих питань також, це Рада Європи та інші. Ми як правозахисники, і також Ем Зе Ес нас завірив, що також буду брати активну участь, щоб саме постійно тримати цей діалог і вимагати звільнення Євгена Панова та інших заручників. На сьогодні, щонайменш, ми намагаємося хоча б добитися того, щоб до нього пустили адвокати і щоб родина хоча б якийсь зв'язок отримала з Євгеном Пановим. Я думаю, що в мене поки що все. Якщо, можливо, у Ігоря щось є додати.
Е, да, я можу, я можу лише додати, що е, ми, звичайно, як і завжди, закликаємо і уповноважену з прав людини Лутковську, і Ем Зе Ес, і президента, і народних депутатів, які можуть чимось допомогти. Будь ласка, сприяйте цій допомозі. Ми, ну, ми відкриті для будь-якої допомоги. І, ну, як сказала вже Ольга, що у нас попереду О Б С, О Б С Є, у нас попереду Рада Європи. Це питання треба піднімати на цих конференціях, аби міжнародна спільнота знала і аби міжнародна спільнота зі свого боку чинила тиск на Російську Федерацію, щоб хоча б якісь елементарні права Російська Федерація притримувала і хоча б доступ надала до Жені.
І також будемо вдячні, якщо у вас якраз протягом вашої журналістської діяльності з'явиться якась ну, нова інформація, або, можливо, якась, яка буде корисною, тому що якось було повідомлення, що там не три особи, а навіть дев'ять. І якщо ви дізнаєтесь, що є ще люди, які затримали за цією справою, ми також побоюємося, що там також застосовуються тортури, тиск, тому, будь ласка, повідомте, тому що треба шукати цих людей, треба шукати з ними хоч якийсь зв'язок, тому що на сьогодні практика Ф С Б така, що хоча в перші декілька тижнів це повністю ізолювати людину, повністю її залякати, тортури, повністю відрізати її від зовнішнього світу, і під таким тиском людина зізнається у будь-чому, і це може далі тривати, і ця справа може ще більш розвертатися, і майже будь-яка людина, коли потрапить до Криму, її просто можна назвати українським диверсантом або, або ще кимось, і просто будь-яка людина може знов потрапити за грати. Тому будемо дуже вдячні, якщо у вас буде хоч якась інформація, якось може допомогти в цій справі або у, до, ну, допомогти іншим людям, які опинилися там. Будемо дуже вам вдячні. Наші контакти вам відомі, це сайт Кримської правозахисної групи. Будь ласка, звертайтеся, будемо вам дуже вдячні. Дякую вам дуже за увагу. Якщо у вас є питання, будемо раді відповісти.
Крим Реалії, Радіо Свобода. У мене було два питання: одне до пана Котелянця і до правозахисника. А, от, а, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от все ж таки була дуже протирічна інформація стосовно того, як Євген Панов потрапив до Криму. А, от яку ви можете поставити крапку? Тому що була інформація, що він поїхав туди сам на своєму автомобілі. Ви кажете, що він туди не їздив. Ну, як він там опинився?
Ну, дивіться, інформація така. Ми можемо робити припущення, да? Існує безліч версій, в інтернеті багато версій начитався, і якихось фантастичних, і так далі. Ми маємо інформацію таку. Йому подзвонили, це була, це був виїзд з Енергодару незапланований, він планував бути взагалі в іншому місці, в Запоріжжі, да? У Запорізькому військовому госпіталі. Йому подзвонили, його запросили на відпочинок, і він зник. Це все, що ми зараз знаємо. Якоїсь, якісь інші подробиці, ну, ми просто їх не знаємо. Ми знаємо, ми можемо, знаєте, робити такі паралелі з іншими затриманими, як то Захтій, да? І, ну, що, зважати на те, що говорить його дружина. Його дружина говорить, що він, її чоловік займався якимись там перевозками, да, типу там вантажного таксі чи щось таке, я точно не знаю. Йому подзвонили, його викликали на якесь а, замовлення, а, він туди приїхав, замовлення не отримав, і зв'язок з ним теж перервався. Що то було, ну, ми не знаємо, версій безліч. Я не хочу озвучувати якусь неперевірену інформацію, я просто сподіваюся, що ми отримаємо до Жені дуже скоро доступ, і ми вже будемо мати, ну, реальні дані, ми вже будемо мати від нього якусь інформацію.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні живе родина Панова, без годуваль... яка залишилась без годувальника?
Дружина?
Родина, родина Панова, да.
А, родина Панова?
Чи хтось вам допомагає?
А, ну, дивіться, ну, морально <laughs> багато хто допомагає, да? А, ну, якось, якщо казати про дружину, да, ну, ми підтримуємо один одного. А, мама, дружина, я, це, в принципі, ну, така основна родина, да, наша. І, ну, я працюю, я ні, <laughs> тобто я зараз можу, там, перший, перший якийсь час я брав відпустку і займався лише там, да, вирішував якісь справи по Жені. Зараз я суміщаю це і, ну, в принципі, тобто, на життя <laughs> вистачає. Ну, що я можу сказати?
Я трошки додам, оскільки ми спілкувалися з, нещодавно з родиною, з пані Катериною, яка є дружиною, з Вірою Василівною, яка мама.
Тобто,
Це сильна родина, але мама тримається дуже сильно, вона така бойова жінка, вона говорить, що я на Майдані, я все підтримала його, і коли він в АТО пішов, і коли громадську діяльність, але дійсно, як будь-яка мама, вона постійно зривається на сльози. Їй важко, але родина, ну, те, що ми бачили, як ми спілкувалися, що вони готові боротися далі, готові робити все, щоб допомогти йому. Тому дійсно родині, думаю, треба така підтримка. І я думаю, що в першу чергу також родина розраховує на підтримку не лише правозахисників та журналістів, в першу чергу держави, І тому якраз ми були вчора в ем зе ес, щоб отримати хоч від них якусь інформацію, як держава, да, що може зробити, що зроблено, що буде вона далі робити. І це, я думаю, також було важливо почути і для родини, що ем зе ес буде далі боротися, але вони повідомляють, що вони дуже обмежені, як і в інших політсправах, але будуть далі боротися. Тому так, дійсно, родина дуже сильна, на мій погляд, і я думаю, що вони зможуть, у них будуть сили боротися далі.
Ну, і я додам, що позиція ес бе у, вона залишається нам незрозумілою, тобто жодної інформації в нас немає. А подали туди заяву ми ще, коли це все сталося, а жодного <laughs> зворотнього зв'язку немає. А я вже до них сам там телефонував, пробивався, обіцяли, да-да-да, ми вас запросимо. Ну, тобто жодного, жодного контакту просто немає. Ну, як, в принципі, там і з Міноборони, але на них я там якось не покладаюся, да? Це, це трошки інша структура, але є ес бе у, є люди, які зникають з території України, громадяни, і немає жодного пояснення, жодної позиції і взагалі інформації про хоча б якісь дії, що робить ця служба для того, щоб захистити своїх громадян. Ну, цього ми не знаємо.
Ну, це, до речі, питання, яке я хотіла задати правозахисниці О, Олю. Чи а, достатні ті заходи, які відбуваються з боку української влади для захисту цих людей, які стали заручниками, кремлівськими заручниками?
Так, на сьогодні дійсно, якщо говорити про дії влади, то тут є, скажімо так, два аспекти. Перший аспект, який пов'язаний безпосередньо зі справою зникнення, яким чином, яким чином зник, яким чином поїхав, що взагалі трапилось з паном Євгеном не лише в день його зникнення, але, можливо, і до цього, що відбувалося, що взагалі відбувається на території Запоріжжя. І це дійсно питання до ес бе у, тобто чому, які мотиви, або яким чином взагалі людина поїхала або зникла з цієї території. Наскільки нам відомо, це стосується якраз справи, яка зараз порушена в Запоріжжі якраз за зверненням родини. Більшість цієї інформації, яка там є, слідство її не розголошує в інтересах якраз слідства, щоб проводити далі розслідування. Ми, ми сподіваємося, що вони хоч якусь вже інформацію все ж таки більш-менш отримали. Але вони сказали, що якщо з боку ес бе у, то з боку ес бе у зараз нема жодних дій щодо постановлення факту або мотивів, або причин зникнення Євгена Панова. Тобто на сьогодні лише безпосередньо поліція цим займається зараз у Запоріжжі. Що стосується другої заяви до прокуратури Автономної Республіки Крим, яку ми подавали, то так, дійсно мене запрошували на дачу пояснень за моєю заявою. Те, що ми мали, те, що знали, ми повідомили, але на сьогодні приймається процесуальне рішення, чи залишиться ця справа під надзором прокуратури Автономної Республіки Крим, або, можливо, надзор взагалі перейде до Генеральної прокуратури України. Це рішення ще не прийнято.
Ми чекаємо, це залежить від того, тобто тут просто треба зрозуміти, що є дві дії, скажімо. Є одна дія, яка трапилась на підконтрольній Україні території, це безпосереднє зникнення або те, що відбувалося з паном Євгеном до того, як він перетнув ка пе ве ве українське. А от те, що трапилось з ним вже на території Автономної Республіки Крим, це питання прокуратури А Р К і або Національної поліції Автономної Республіки Крим, тому що це вже злочин, який трапився на території окупованої території, і згідно нашого законодавства це вже цим займаються інші органи, тобто які відносяться до А Р К. Тому, можливо, ця справа буде просто переведена із Запоріжжя до е, інших органів, або Генеральна прокуратура, або, як сказала прокуратура Р К, які вже далі будуть продовжувати е, і слідство, і надзор над цим. Тому поки що чекаємо, все, що ми знаємо, що тра- зараз справа триває лише в Запоріжжі. Прокуратура Р К поки що приймає рішення процесуальне, що буде вона робити далі.
Ще, колеги, будуть запитання, уточнення? Якщо немає запитань, тоді, здається, наш брифінг добіг уже до кінця. Дякую вам, що прийшли до нас. Тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за розвитком ситуації. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.
Дякую всім за увагу. Гарного вам дня. На мене?